Всем привет, друзья! Я построю свій город Україна. Бачите, ми зараз їдемо по початку. Блін. Ну, їдемо далі. Такий, ну, місний, такий малесенький, як його, як вам сказати? Таке с- маленьке село. Давайте провіримо, що тут є. Перше здання це електрики. Оце, типа, це головний самий стовп, а це, типа, енергія, ну, типа, як трансформатор. Вот її здання. Вот поліція. Бачите, там навіть написано. Це бос, а це заключений. Так, далі. Це оце наш дом. Я його потім покажу. Так, оце типа їхати так, отак. Типа в Україні є таке. І там далі те, як і воєнкомат. Тут магазин, там, де я нічого не построїв. От наші ще один, ще один раз. О, про це здання я потім розкажу. Далі ми бачимо десь вдалечі біле синє здання. Це є е, того, як його, заправка. Ну, заправитись там. Ну, ти ж в другий город не поїдеш. Так, це лісники. Це їх здання, а оце їх там хлів. Ой, який хлів? Гараж там, де вони. О, кстати, це майстерня. І дивіться, в чому цей трьохетажний дом, е, типа, яка суть? Перший этаж це повне говно, типа, вообще фу. В ньому вообще не, я би ніколи не жив. Другий этаж вже нормально, так. Я би пожив там один місяць-два. Третій, так, зеркало. Третій этаж. Крутий. О, даже зеркало. Привет. Короче, вот як він виглядає. Тепер йдемо в магазин, а далі в те здання, яке я вам хотів сказати. Так, беремо велика, щоб скоріше було. Ви скажіть, надоїло ходити пішком і довго. Відкриваємо, і це касірша, а оце полочки з їдою. Закриваємо двері. І ц- от що суть ще один. Це самий багатий отель. Що ми на першому етажі, типу, багато, ну мало штучок очень. І вот багатий. Я би пожив там вообще. І крута ще машина. Тепер наш дом остався. Так. Заходимо. Кстати, хто побачив піцу на криші? Е... Оп. Тут, типа, тюки, це такий гараж мій, а оце сарайчик. Так, як ми заходимо в мій, наш дом, ми бачимо кухню і прихожа. Вот прихожа. Заходимо сюди. Це мій друг, типу, брат, це все. Там та комната Бахана і от моя. Я ще хочу вам сказати, чи делайте мені серіал про це.